Та що ти можеш взагалі? Кому твоє життя цікаве? Просто хизуєшся, фу! Це мені під фотографію вранішньої вівсянки написав хтось з ніком "Принцеса шаурми 3712". Уявляєте? Привіт, на зв'язку Саша Гонтар, і сьогодні ми будемо говорити про людей, що вчиняють ГЗН – гендерно зумовлене насильство онлайн, і звідки вони взагалі взялися у флорі та фауні інтернету. Готові? Гендерно зумовлене насильство онлайн – це будь-яка дія, яка вчиняється за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій чи інших цифрових інструментів, що призводить або може призвести до фізичної, сексуальної, психологічної чи економічної шкоди або порушує інші права та свободи. Точне походження таких дій невідоме. Одне ми знаємо напевно: натрапити на таку особу онлайн неважко. Достатньо просто мати акаунт в будь-якій соціальній мережі, ну чи намагатись купити чохол для смартфону в магазині онлайн. Бо люди в оцих ваших інтернетах інші, ніж в реальному житті. Не часто в очі тобі скажуть, що це рожеве платячко з рюшами тобі не надто личить, а онлайн прочитати коментар під цим фото «Скоро свинкою станеш». Будь ласка, сама ідея видати будь-який коментар кому завгодно анонімно вселяє людям дурні ідеї, які з легкістю можуть переростати у дещо серйозніше. Hate speech або мова ворожнечі. О, агресивні висловлювання – це палі, на яких тримається сучасний інтернет. Невеличка помилка в пунктуації може спричинити потік ненависті з боку агресора. А є речі набагато серйозніші, ніж неправильно поставлена кома. Тому вивчаємо одне важливе слово – бан. До речі, у кожній соціальній мережі можна обмежити hate speech. І з цим вам допоможе гайд від Міністерства цифрової трансформації України «Онлайн-безпека для підлітків». Видавання себе за іншу особу або кетфішинг. В Дірект стукає Кріштіану Роналду? Якщо ви не Месі, не раджу відкривати повідомлення. За гарною аватаркою ховається кіберзлочинець, у якого на меті аж ніяк не запрошення на матч Реал Мадриду. Це заборонено політикою соціальних мереж і месенджерів, тому на такі акаунти необхідно скаржитись. Погрози насильством.
Уявіть, що за фотографією португальського футболіста ховається ваш колишній, який не зміг впоратись з емоціями після розставання. Чому б через погрози не повернути кохання? Але така математика не працює. Більше того, вона незаконна. Бан! Доксинг від англійського docs – документи. Це практика збирання та публікації особистої чи ідентифікуючої інформації про певну особу чи організацію. Простою мовою, шантаж задля власної вигоди. Пам'ятайте, приватна інформація на те і приватна, що нею ні з ким не діляться, навіть з найкращим другом. Навіть якщо ой-ой, у мене будинок згорить, якщо не скинеш фото паспорту. Отримання небажаних зображень або сексуального контенту. Пам'ятаєте Криштіану Роналду, який стукає у Дірект? Так от, за тою аватаркою може бути не горе колишній, а особа, у якої на меті розповсюдження порнографії. Бан, бан і ще раз бан. Кіберпереслідування. А це вже дуже серйозно. Якщо ви відчуваєте нав'язування, отримуєте непрохані повідомлення, відчуваєте страх або незручність онлайн, зателефонуйте на національну гарячу лінію для дітей та молоді 0800 500 225 з мобільного або стаціонарного телефону, або 116 111 з мобільного. Також можна звернутися до Teenergizer для особистої консультації з психологом. Як із цим всім жити? Спокійно і без зайвих рухів. Не діліться особистими даними, такими як адреса, телефон, паролі з іншими користувачами. На те вони й особисті, так це працює. Не завантажуйте файли з невідомих джерел. Так, навіть якщо мова йде про безкоштовний квиток на концерт Imagine Dragons. Вираз «безкоштовний сир у мишоловці» старий, але актуальний. Блокуйте і повідомляйте адмінам соцмереж, скаржіться на користувачів та їхні коментарі. З додатковими питаннями вам допоможе проєкт Stop Sexting. Також у них на платформі є чат-бот для підтримки. Користуйтесь. Ці можливості існують не просто так. І найважливіше, не реагуйте на провокації. Ви вищі за будь-яку умовну принцесу шаурми 3712. Ваша Саша Гонтар.